Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І тут пташечки співають, якщо ви чуєте, у нас уже весна. Я вам розповім інформацію, без розуміння якої вам буде складно навчитися опиратися на себе. Отже, дивіться. Як ви думаєте, кому простіше опиратися на себе? Людина зі зламаною ногою є і людина, яка сама стрибає. Є ось таке маленьке деревце і є велике деревце. Є маленька дівчинка і є доросла дівчинка. Є халабуда ось така і є будиночок. Що я намагаюся вам сказати? Опору шукають ті, що не можуть опиратися на себе через те, що вони або регресують до дитячого стану у стресовій ситуації, або вони не вірять у те, що вони, якщо оперуться на себе, то все буде добре. Тобто немає базового якогось переконання, що я впораюся із цим, що б це не було, я не помру від голоду, я взагалі не помру від того, що я це зроблю чи не зроблю, я якось розберуся. Тобто людина не може опертися на себе, бо їй здається, що в ній чогось недостатньо, і все те, що вона шукає, воно є десь ззовні. Та є от оці палиці, на які треба спертися, бо сама я не зможу йти. Є от великий дуб, от він ніби може сам і корінням глибоко-глибоко проростати, а я малесеньке деревце. Звісно, я малесеньке деревце, я маленький гвинтик, звісно, я переживаю, і щоб вітер не дмухав, і мені підпорки всілякі треба, і мені треба і парканчики, і щоб сонечко було, і так далі, тощо, тощо, тощо. Тобто, коли ви перетворюєтеся з маленької рослинки на такого великого дуба, чи що це за дерево, то ви легко можете опиратися на себе, і вам не треба, великому цьому дереву не треба ні паркани, ні сприятливі умови, ні щось іще. Знаєте, біля Десятинної церкви в Києві стоїть дуб, якому там щось 1000 років. Ви уявляєте, що це дерево пережило і побачило. <laughs> Ось, тому є от такі ситуації, що що більш ви вразливі, то вас ось торкнися від стресова ситуація, отак тільки зробила, і ви вже посипалися і біжите шукати, на кого б можна було спертися. Чи то на алкоголь, чи то на друзів, чи то на батьків, чи то на психолога, чи то на лікаря. У вас паніка, ви не можете ніби впоратися із чимось самостійно. І тому люди, які там, не знаю, приходять і кажуть, в мене панічні атаки, там мені 45, і от там в мене сталася панічна атака. Ні, вона не... Що сильніше ви реагуєте, то раніше у вас сформувалася як Фундамент під цю ситуацію підклався, тому що ви з'ясували, що ви не можете на себе тут опертися. Може бути таке, що просто ситуація поза вашою, ну, як ви не можете її ніяк контролювати, це поза межами вашого контролю, не ви за це відповідаєте, тоді так. Але зазвичай, з мого як терапевтичного досвіду, з панічними атаками люди приходять, які не можуть покладатися на себе, і часто панічна атака є вторинною вигодою, тому щоб не лишатися самому. Поруч зі мною завжди буде якась подружка, поруч зі мною завжди буде психолог, я не буду сама літати кудись. Поруч зі мною завжди будуть якісь люди, які мені допоможуть, врятують, прийдуть, тощо, тощо, тощо. Ось. Але я більше не про це хотіла сказати, я вам хотіла розповісти про інше. Знаєте, що є протилежною до тривожності? Ну, що за стан є протилежним до тривожності? Ви можете сказати спокій, але не спокій. Протилежним до тривожності є довіра. От коли ви собі довіряєте, що я сказала, я зроблю, я запланувала, виконаю, я не знаю, написала цю собі мету, я до неї дійду, прийшли мені якісь аналізи, я з цим розберуся, я знайду лікарів, чи там, ну, все зроблю. Я хочу зараз звільнитися, бо для мене це рішення видається правильним. А гаразд, то якось я це вирішу. Та? Оці всі історії, там, де жінки розлучаються із чоловіками, умовно, з 10 новонародженими дітьми, і йдуть кудись, і якось вони із цим розбираються, бо вони ніби можуть опертися на себе. Якось вони розберуться. Ось, а ви не можете ви не можете на себе покластися, якщо ви собі не довіряєте. І часто от опори на себе мало у тих людей, у кого були гіперопікаючі батьки, які постійно парасольку тримали за них, і вони в'янули, вони не навчилися за період перебування у сім'ї опиратися на себе, тому що мама все зробить, тато все зробить, за них уже все вирішили, їм уже все постелили, розжували, в ротик поклали. І інший варіант батьків – це ці, боже мій, деспотичні батьки. Та що ти знаєш, та що ти вмієш, тобто коли дитина навіть у 3 роки починає проявляти свій я сама, я сама вдягнуся, я хочу, такі батьки ламають оце я сама, і ні, ти сама не будеш, ти будеш робити так, як ми хочемо, і тут, власне, після цього складно на себе опиратися, тому що тобі все не те, що відбивають бажання, а закарбовують тобі міцно в тілі, що краще, простіше і надійніше послухати того, хто знає. Тому просто знайди, на кого ти можеш опиратися, і роби, як вони кажуть, щоб уникнути критики, тощо, тощо.
І тому вони виростають із відчуттям, що якщо діти не напрацювали за життя у сім'ї навички опиратися на себе, то вони впродовж дорослого життя шукають собі людей, які скажуть, який вони мають вигляд, а як вони роботу свою зробили, добре, недобре, хто їх підтримає, хто їх похвалить, хто їх замотивує, бо вони не навчилися робити це самі. Хто скаже, куди їм і як жити, які в них сенси у житті, <laughs> на кого вчитися, тощо, тощо. Коли ви маєте оцю постійну опору в собі, ви маєте тоді спокій. Без цього ніяк не буде. Не буде такого, що ви себе обростили людьми, і ви маєте спокій. Ви маєте тоді тривожність, тому що ви боїтеся, що ці люди зараз, не знаю, там подружка з кимось іншим почне дружити, чи там вона свою сім'ю заведе і буде в цій сім'ї постійно зайнята, з вами не буде бачитись. Психолог, не знаю, там у відпустку поїхала, чоловік кудись у відрядження поїхав, чи там зраджує, чи щось іще. Тобто ви, коли обростаєте іншими людьми, ви сильно за них тримаєтеся. Або якщо ваша опора – це ваші батьки, то ви навіть вам настільки страшно уявити, що мама колись помре, і настільки некомфортно про це говорити, що ви можете просто втекти від психолога, <laughs> сказати, кончений психолог взагалі таку ще, як це, притягне смерть моїх батьків цими розмовами. А потім, коли все ж таки все одно ж, ну, батьки не вічні, вони помирають, то ці люди кидаються на гроб, вони в глибоких депресіях, тому що це не просто мама чи там бабуся померла, це померла моя опора. І ніби я оце, поки я в стражданні, поки я маю надію, що якимось чином ця опора з'явиться. І от, ну, я не знаю, випрошу у Бога, і вони оживлять, повернуть, якось от щось магічним чином відбудеться, і мені не доведеться нічого особливого як починати самі робити стосовно себе. Тому тривожність від недовіри до себе, і тут важливо вам вигадати собі фразу, як мантру її проговорювати. Мені колись допомогла десь років у 20 фраза «Я від цього не помру, я якось розберусь». Це коли у мене клієнти запитують, як я там мільярд професій мала, як я не мільярд, ну та багато чим займалася, і музичний гурт в мене був, і польську я викладала, і в школі я працювала, і в таборах я працювала психологом, і що я ще робила? Методичку видала, танцями займалася, виступала на відкритті Олімпійського, навіть танцювала, піарником працювала в Міністерстві закордонних справ, і це до 23 років. <laughs> Тому що я завжди опиралася на себе. У мене батьки не дуже були в мене залучені, я сама робила уроки, тобто навіть не так, не те, що вони були не залучені, а можливо все разом. В сенсі я робила уроки, тому що я була зацікавлена в тому, щоб їх робити, і я хотіла брати собі по максимуму те, що я не хотіла робити, я знала, що я якось вигадаю, як тут мені поставлять оце. Чи це якісь робочі справи, домашні справи, чи це навчання якесь. Але я абсолютно навчилася опиратися на себе і знала, що що б не сталося, я не помру. Навіть якщо я зараз звільнюся, піду з цієї роботи, я якось розберуся, я від цього не помру. Навіть якщо я зараз з цим хлопцем розійдуся, я від цього не помру. Навіть якщо я зараз зміню професію на якусь іншу, я від цього не помру. Ось, тобто я її несвідомо собі як допомогу вигадала, і вона мені допомагала. Вигадайте свою фразу, яка буде вам допомагати і вселяти вам цю довіру до себе, яка буде підкріплена. Тобто вам важливо ще згадувати ситуацію, коли ви впоралися, а не тільки от завжди вас хтось рятував, завжди допомагав. Я переконана, у кожного у вас є складні ситуації, які ви вирішували самостійно. Що більше ви будете їх як собі нагадувати, то буде для вашої довіри на себе краще. Ось, і тепер я малюю вам. Чому ми говоримо, чому опора на себе, вона настільки важлива? Тому що, дивіться, от є ваше життя, і ось десь, не знаю, ось тут ви зараз, ось тут ви народилися. І коли відбувається певний стрес, ви звідси регресуєте до якогось стану, наприклад, до 6-річного віку. Тут вам 6, тут вам 0. Ви регресуєте до 6-річного стану, там, де ви справлялися і вивчилися справлятися із схожими ситуаціями, наприклад, плачем. Ви просто істерично ревіли, і люди від вас відчіплялися або давали те, що ви хочете. І от навіть якщо вам тут 45, ви у схожих ситуаціях, просто в стресових, під тиском, під чимось іще, ви просто робите оце. Ви це не контролюєте, це несвідомі рішення, це автоматизми, які просто, вириваються, ви не можете ніби інакше. Багато-багато такого, тобто ви справжні проявляєтеся у стресовій ситуації. Якщо в стресовій ситуації у вас паніка, безпорадність тощо, навряд чи ви відкотилися сюди, навряд чи вам зараз 45, ви відкотилися до віку 0-3 роки, 6 років, там, де ви от просто отак без мами нічого ніби не могли зробити. Мама пішла, залишила вас, особливо часто у кого батьки, мама їхала на заробітки і лишала на бабусю, лишала на батька, то такі дітки дуже часто от несвідомо, окрім панічних атак і підвищеної тривожності, Вони просто регресують до такого віку, і вони зафіксувалися на ньому. І задача психотерапії, щоб людина у стані стресу регресувала мінімально. Тобто ви все одно будете регресувати, що більше ви будете прокачуватися, то все менше ви будете регресувати, але це буде для вас не таким шоком, не таким ударом і не таким паралізуючим. Тобто це буде, так, дайте я розберусь. Я в 99 ситуаціях я дуже спокійна, і навіть <laughs> коли мені кажуть, та ти прикидуєшся, ну ні, ну скажи ж, ти переживаєш, ти злякалася, я ні. В супер стрьомних ситуаціях, ну от, наприклад, як почалась війна, я просто завмираю. Тому що я даю всьому кіпішу відбутися довкола мене, і потім, коли все стихло, я починаю щось робити, а потім я вже стосовно цього щось відчуваю і обдумую. Тобто моя реакція на стрес завжди, що робити, як виправити, я спокійна, потім, коли все закінчилось, чи це якісь похорони, чи це переїзди, що завгодно може бути. Я вже після того, як все вирішила, йду до психолога і з цим працюю. І через те, що я це все не запускаю, то, власне, я не особливо злітаю в регрес, в мене немає багато штук, які вже вирішувати. Ось. Тобто це перше, ви справжні проявляєтеся у стресовій ситуації. Друге, те, з чим ми будемо працювати на групі стосовно опори на себе і чому опора на себе буде останнім заняттям із 4. Ось є ваша структура особистості, яку ми поділимо. Давайте ми її поділимо ось на такі три сектори. У вас є тут дитяча частина. Бачите, типовий лікар. Це парацетамол написано. Дитяча частина, батьківська частина і доросла частина. І у стані стресу у вас доросла просто вирубається на задньому сидінні цього, боже мій, автівки. Вона спить, вона вирубається, оця доросла частина, вона йде бухати, я не знаю, що вона там робить, і у вас стає за кермо цього керувального, боже мій, цього транспортного засобу, за кермо стає або дитяча частина, або батьківська. Дитяча, вона розгублена, перелякана, вона безпорадна, тому що вона не може вбити монстра, дитина не може організувати собі безпеку, дитина не може замінити собі памперс, там дитина не може себе вилікувати від грипу тощо. Або батьківська частина, яка стає, і вона контролююча, критикуюча, вона, а, що не можна було, ну отже ж, от треба було, ну всі ж казали, та-та-та. Тобто ось оця частина, яка мала б увімкнутися, вона не вмикається. Та більше того, у нас дитяча іще розбивається на кілька частинок. От у нас є Вік від 0 до 3 років, потім від 3 до 6, це особливий епізод, потім у нас є підлітковий період. Підлітковий період, ви зафіксовуєтеся у ньому, якщо ви відчуваєте, то ви буксуєте в ньому і регресуєте до нього, якщо ви відчуваєте несправедливість світу, ви зачаровуєтеся стосовно чогось, когось, а потім розчаровуєтеся. Тобто, якщо ви схильні до розчарувань і до несправедливості, все-таки відчуття справедливості має бути, це отака сильна фіксація у підлітковому періоді. Якщо ви геть розгублені, безпорадні і тривожні, то це реально 0-3 роки. Це дуже ранній період, і вам важливо піти туди, пропрацювати це місце, бо інакше, ну, ви не можете опирати 0-3 роки дитина, вона не може на себе опиратися. Вона може бути в цьому стані і чекати, коли хтось прийде і її врятує. Ось. І задача не є і цієї групи, яку я проведу, і взагалі, знаєте, часто кажуть психологи, підростити треба дитячу частину. Немає задач підростити у цьому випадку дитячу частину. Дитяча частина, вона нам потрібна, вона відповідає, коли вона здорова, вона відповідає за творчість, за енергію, за розваги тощо. Коли вона поламана, дисфункціональна так звана, то вона тоді починає переживати, боятися, істерики влаштовувати, кидати імпульсивно те, що вона почала, перекладати відповідальність, там, скажи, що мені робити, а що ми будемо їсти, куди ми, а скажи, ким мені бути, коли я виросту. Ось, тобто наша задача дисфункціональну дитячу перетворити на здорову дитячу щасливу частину. Дисфункціональну батьківську частину, яка карає, критикує, повчає, пресує, булить, газлайтить, перетворити на ту частину, яка піклується про вас, яка хоче вам допомогти, і вам при цьому добре, вона вам дає підтримку і допомогу, а не навпаки забирає ресурси і робить вам погано. І дорослу частину також дисфункціональна як проявляється? Маніпуляції, образи, перфекціонізм, гіперконтроль, що там ще може бути? Та різне може бути, там десь 15 штук. Ось, і ми її перероблюємо у здорову, адекватну дорослу частину. І останній момент ми робимо контамінацію, тобто ми ділимо, знаєте, як відсотки, наскільки відсотків кожна із частин буде проявлятися. Якщо, скажімо, тут у стресі у вас батьківська частина проявлялася на 20%, тобто вона взагалі, ну, умовно, не брала участі в цьому, вона не розуміла, нічого не казала. Дитяча частина проявлялась на 60%, то доросла проявлялась теж на 20%. Задача вилікувати ці частинки і розставити їх на місця, щоб тут керувала доросла, на 40%. Дитяча була у нас, умовно, на 30%, і батьківська була у нас на 30%. Чи як вам хочеться, чи дитяча на 30%, доросла на 50%, це на 20%, як ви захочете вже. Але сенс у тому, ну, зрозуміло, так? Але головний сенс у тому, що без наведення ладу ось тут, як ви можете на себе опиратися? Це як оця халабуда, як ви в неї не вірте, які ви курси не проходьте, які книжки ви не читайте. Якщо у вас є ось тут затики, ви будете в стресі завжди злітати. Тому. Чи є ще щось, що я вам хотіла сказати? Та багато, буду казати про це на групі. Тому я зробила цю групу, я її проведу тільки один раз, тому що вона... Я з клієнтами дуже багато такого роблю. Я вирішила її зробити для всіх, і вона буде дуже така і творча, ми будемо і багато ліпити, і різні психотехнології будуть використані від НЛП, КПТ, і гештальт, і що завгодно там буде просто. І це цілий блок, можете перейти на сайт, ознайомитися із програмою. Можете написати мені на пошту, я вам надішлю інформацію, але, в принципі, це буде <laughs> все те ж саме, що на сайті, воно саме все про себе говорить. Ось так. Стартуємо ми 3 березня у неділю. І все, працюємо з вами 4 заняття, поки не зробимо. Поки не зробимо, можна запитувати, можна обговорювати. Це будуть відеочати по Zoom. Група буде невелика, я зможу з усіма з вами, що там, як, покажи, будете мені всі ці листочки показувати. Тобто ось таке. Тому хочете інформацію, пишіть мені, хочу групу на пошту, вказану під цим відео, або переходьте на сайт. Можливість оплатити буде з понеділка, тому що я в Instagram аудиторії своїй сказала, що буде анонс в понеділок, а у мене вже після відео про самосаботаж люди вже самі знайшли сайт. <laughs> Вже кілька людей намагалися зробити оплату, але їм не вдавалося, бо вони хотіли в валюті. Ось, тому таке, хтось намагався мені навіть хабарі давати. <laughs> А можна я наперед якось заплачу там вже? <laughs> Мені в понеділок відкривається продаж, я відчуваю себе як Адель, що вони на сайті, коли публікують продаж квитків, то вони вказують, з котрої години. Ну от, в понеділок, не скажу вам з котрої години, зранку вже можна буде. Все, до зустрічі!